Болгарська страва чушка бюрек. Потрібно перець болгарський, бринза, томати, кріп, яйця курячі, часник, мука, паніровка, олія. Спочатку беремо болгарський перець та ставимо у духову шафу, щоб запікався. Потім нарізаємо томати кубиками. Відправляємо нарізані томати у миску. Потім нарізаємо кріп. З'єднуємо кріп з томатами. Натираємо на терці мілко часник. Додаємо часник та бринзу до томату та зелені. З'єднуємо, перемішуємо. Ось вийшла така начинка. Дістали перець з духовки, знімаємо шкірку. Збиваємо яйця.
Начинку закладаємо у перець. Паніруємо спочатку у муці, потім обмакуємо у яйці та паніруємо у сухарях. Обсмажуємо на розігрітій сковорідці з обох сторін. Коли страва обсмажилася з обох сторін, викладаємо її на порційну сковорідку. Подаємо страву англійським способом. Спочатку демонструємо страву з лівої сторони, тримаючи страву на лівій руці. Йдемо до столика гарідон, ставимо страву і беремо прибори для перекладання, щипчики у праву руку та виделку і обережно перекладаємо з порційної сковорідки страву на мілку столову тарілку. Потім беремо страву через ручник на долоню лівої руки, ідемо до столу, де буде сидіти споживач, та подаємо страву з правої сторони правою рукою. Смачного!